Овни. Ймовірно, отримаєте нову інформацію про давніх знайомих або про забуті справи. Вихідні – чудовий час для вирішення сімейних проблем. Тільці. На перший план вийдуть робота і завдання, які є обов'язковими для виконання, а ще вас відвідують ностальгія та спогади про минуле. Близнюки. Найвдалішою буде середина тижня. Справи, які ви давно відклали, зможете успішно вирішити. Раки. Період буде напруженим. Вам необхідно спочатку розібратися в собі, а вже потім лізти в чуже життя і давати поради. Займіться домашнім вогнищем, вирішуйте сімейні питання. Леви. Невеликі проблеми можуть з'явитися на початку тижня, але усі вони вирішаться і ви зможете насолоджуватися радісними і щасливими днями. Діви, на вас очікують зміни, життя почне поступово поліпшуватися, а проблеми відступлять. Але вам важко буде зробити вибір, у який бік рухатися далі. Терези, якщо ви перестанете стежити за своїми справами, можуть виникнути неприємності. Робіть те, що залежить від вас, не беріть участі в суперечках. Скорпіони, усе, що раніше здавалося вам повсякденним і нудним, почне вас дивувати і приносити задоволення. Будьте готові до всіляких несподіванок.
Стрільці, на початку тижня випадок може перетасувати ваші плани. У вихідні варто зайнятися здоров'ям. У неодружених з'явиться шанс нового кохання, романтичних взаємин. Козероги, не плануйте на цей тиждень нічого важливого. Вас можуть підвести ті, кому ви довіряли, декому повернуть борги. Вихідні будуть приємними і цікавими. Водолії, цього тижня усе буде, як кажуть, у ваших руках. Успіху досягне той, хто не боїться ніяких труднощів. Риби. Менше звертайте увагу на людей, які кидають на вас косі погляди. Тримайте голову гордо і більше гумору в настрої та в житті.